Чи є сенс чистити клапан EGR? Ось, наприклад, цей клапан ми чистили вже три рази. От, як бачите, йому це не допомагає. Ми продовжуємо лікувати симптоми, коли треба лікувати саму хворобу. Volkswagen T5 з двохлітровим дизелем на насос форсунці. От, у нього постійно якби проблеми по сажі, по EGR. Ну, звісно, там груба машинка вже стара, пробігу більше 600 тисяч кілометрів, вона кидає масло. Щоб вона цього не робила, ми міняємо одразу і турбіну на нову. Турбіна фірми Nissens в класній комплектації з усіма прокладками, там, з усім, що треба для встановлення. От. Також ми міняємо клапан EGR на новий. Це його старий клапан, новий вже встановлений на автомобілі. Ось він, чистенький, красивенький, вже стоїть. От. Попутно з цим міняємо ще, людина попросила замінити зчеплення, взяли комплект люк одразу з маховиком, з корзина диск, підшипник і також втулка направляюча з сальником первічного валу. От. І ще є помилочка по насосику цьому, це додатковий насос охолодження. От, є по ньому помилка, комп'ютер б'є, ми його теж замінимо. От, тому можна їздити там кожного місяця на чистку там системи EGR чи на чистку клапана, а можна зробити так, щоб машинка не кидала масло. Додатково ще замінимо клапан КВКГ, який стоїть в кришці клапанів.